Вітаю вас! Це доповнення до першого відео, де ми порівнювали оці дві марки таїтянського соку ноні. Це доповнення, тому що мою увагу звернули наші колеги про те, що на європейській пляшці Tahitian Noni International там вказано відсоток ноні 89. Давайте розбиратись, чому так. Але, по-перше, я хочу зробити деяке уточнення стосовно минулого відео. В минулому відео, де я відштовхувалась від показника, що на 60 мл ноні у нас 17,8 грам фруктового соку моринда, і я сказала, що це 27%. Це не зовсім коректна інформація, тому що, ну, я скажу так, тут трошки більше. Чому виникла помилка? Тому що коли я вираховувала цей відсоток, я просто закинула питання в штучний інтелект, і мені <laughs> там штучний інтелект відповів, що 27%. Але все ж таки штучний інтелект – це така штука, яку треба перевіряти. І коли відео вже вийшло, наші партнери перерахували вручну і сказали, ні, все ж таки там майже 30, там 29, там з чимось, ну майже 30%. Тобто я роблю коригування в цій формулі Tahitian Noni International не 27% таїтянського ноні, а 30%. А тепер ви скажете, чому ж 30, коли ти тільки що сказала 89? Так, давайте, друзі, розбиратись. Давайте зайдемо на офіційний сайт компанії і почитаємо дуже уважно, що ж там пишеться і пишеться в яких формулюваннях. Ми знаходимося на офіційному сайті компанії, яка випускає Tahitian Noni International, partner.co. Дивіться, якщо ми вибираємо Європу, тут не на всіх країнах є, ну, саме по відсоткам. От в Німеччині я знайшла. От, це передостаннє пюре, передостаннє меню. Дивіться, тут є по відсоткам. Давайте просто скопіюємо цю всю інформацію. Бачите, 89 там, де ноні, і по 5,5 де добавки. Ми копіюємо. Перекладач, що нам говорить? Фруктовий нектар моринда citrifolia, виготовлений із чистого пюре ноні. Фрукти з французької Полінезії, 89. І концентратів фруктового і виноградного соку. Тобто саме нектару тут 89%.
Що таке нектар? Якщо хтось не знає. Нектар – жидкий пищевой продукт, приготовленный из концентрированного сока пюре, питьевой воды и с добавлением или без добавления ароматизирующих веществ. Тобто нектар – це пюре фрукту чи якогось плоду, розбавлене водою. І, ну, якщо ми беремо вот, при изготовлении нектара доля концентрированного сока, то есть концентрований сок, це мається на увазі пюре, должна составлять в зависимости от вида фруктов и овощей не менее 20-50% от всего объема. Тобто тут все сходиться. А якщо йде 30% ноні і інша частка іде води, і воно розбавляється, воно називається це все нектар. І оцей нектар, тобто пюре ноні, розбавлений водою, воно називається нектар, і цей нектар вказується як частка його 89%. Тому так вказано на пляшці. А ті, хто пили сік ноні раніше, вони знають, ну, наскільки помінялись в смакові якості, тому що про те, що сік ноні залишився таким самим, можуть стверджувати тільки люди, які нещодавно знайомі з цим соком. Я працюю з ноні з 2013 року, і навіть я пам'ятаю більш концентрований сік, а мої партнери, які працюють по 20 років з ноні, вони кажуть про те, що раніше він був ще більш концентрований. Тому от що ми бачимо? Яка формулювання на тому соку, який компанія робила для українського ринку? Фруктовий сік моринда виготовлений з пюре ноні, і тут вказано 17,8 грам. Коли я почала розбиратись з цією етикеткою, і мої перші дії було це зробити запит в компанію. І компанія відповіла, що ця етикетка коректна. Тому я все ж таки думаю, що от на той момент, коли нам привозили цей сік, там було 17,8 грам ноні, ну, саме пюре на 60 мл, це 30%. Що там зараз, я не знаю, можливо, збільшилась ця частка, можливо, зменшилась, але все одно там іде формулювання саме нектар. Нектар – це пюре, яке розбавлене водою. Тому в якості висновків я для себе оприділила, що все ж таки оцей момент, що тут 17,8 грам саме фруктового соку моринда, яке виготовлене з пюре, це 30% ноні. Це те, а інша кількість – це те, що розбавили водою.
Ну, я розумію, що вони можуть робити цей сік моринда з пюре, можуть додати більше чи менше води. Це вже не так важливо. Для мене важливо те, що наш новий сік ноні, він містить 90% пюре полінезійського ноні. І, до речі, також нам був такий закид, <laughs> що це якийсь ноні не таїтянський. Друзі, Французька Полінезія – це і є острови Таїті. Якщо ви зайдете в карту Google і наберете острови Таїті, там буде написано Французька Полінезія, острови Таїті. Тому це той самий таїтянський ноні. Це ні в якому разі не підробка, тому що, ну, якщо ми ж так порівнюємо, то автомобіль Lexus – це не підробка від Toyota, це відгалуження від концерну Toyota. Тому Magical Noni – це не підробка tahitian noni, це відгалуження більш якісного і більш концентрованого продукту. Ми можемо сперечати ще багато, але, чесно кажучи, ну, я вже для себе цю тему закриваю. Ну, всі, хто працює з Tahitian Noni International чи продовжує його пити, ви можете робити офіційний запит в компанію, питати, скільки там ноні, і це ваше право, що вибирати собі для вживання. Я для себе і для своїх клієнтів я вибираю Magical Noni не тільки тому, що тут 90% чистого пюре ноні, а й тому, що тут пюре ноні в ферментованому вигляді. Ви, коли замовляєте у нас цей сік, ви отримуєте листівки, і в цих листівках є посилання на наукове дослідження, яке говорить, що коли плоди ноні ферментуються, через 28 днів там біологічно активних сполук, які були в звичайному соку ноні, стає на 42% більше. Плюс там ще з'являються нові додаткові біологічні сполуки. Тому просто ми його перевірили, як він працює, нас повністю влаштовує якість Magical Noni. Тому ми зараз перейшли, наша команда, команда людей, які мають досвід роботи 10, 15, 20 років з ноні. Ці партнери, ми зараз об'єдналися в одну команду і ми працюємо з Magical Noni. Ми знаємо людей особисто, хто створив цю лінійку, ми знаємо їх цінності, тому ми вибираємо цей сік. А ви просто, ну, хто ще вагається, просто моя порада. Візьміть, налійте собі чарочку цього соку, чарочку цього, і зробіть ковточок спочатку з однієї чарки, потім з другого, і вам все буде зрозуміло.
Тепер ваш час насолоджуватися його незвичайними перевагами. Наше ноні чарівне. Тому пийте його та діліться ним з усіма. Ми любимо ноні.